Сижу, відпочиваю. Прикрутив рало таке до трьохколісного. На скутері сижу. Ой. Плужок стоїть мотоблока. Такий вантаж поставив, щоб гарно давило. Так там прикручую в уголках отвори на болти. Таке на дві лапи рало. По колії мотоблока переробив. То копать погано, не співпадає колія. Так триколісний виглядає. Трішки він попрацював з боронами навесні. Думав, ще гостропад потягать, коли заїхав трактор, зробив город. Це йому лишилось тепер отут посадить картопельку. Я думаю, підготую, щоб було готово. Завтра виїду. Зранку почну. Так, тут ланцюг, нічого не прибирав. Так воно є. Туди задушку чіпляю. Отак. Така навеска. Вантаж такий. Мабуть, більше 20 кілограм. Важкенький брусок. Думав ще добавить, потім попробував. Хватає. Думаю, хай так. Так он до сих пір з тросами, ножовка. Все. До війни як їздив у ліс, так все і лишилося ще.
То в мене бачок такий там. Ключі таке все там. Шайбочки, гаєчки. А, ще ж не все. Ще ж не все. Ще тут рукавиці. І такий шнурок. На всяк випадок. То дрова в'язую, то поламаєшся, то когось тягнеш, то тебе хтось тягне, то не витягнеш. Хтось помагав витягувати тебе, чи ти його. З мотоблока акумулятор. Оце маса, це запалення. Масу вмикаєш, запалення і поїхав. Замок, так він до сих пір там і стримить, ключ. Гілкою вдарило в лісі, отбило, так не міг заглушити. Глушив так ото на повишених. А тоді від'єднав, тумблер зробив. Такі тумблери ті з серебром всередині. Цікаво, заведеться чи ні, воно без підсосу зараз відкриє. Без підсосу зараз спробуємо. Прокачаю. Щось не фурикає. А ну зараз співпало щось. Зуб на зуб. П'ять. А ну. Пізнє. А це апарат 2 тижні не заводив, не підкачував. Хто не вірить. Оце німці робили. Не заводив. 2 тижні стояв.
Оце техніка. Не то що. Китай, Китай. Китай, Китай. Ось. 60 з лишнім років двигуну. Капіталив я його років, мабуть, ще 4 назад точно. Може, вже й п'ятий. Вже війна четвертий рік. А до війни він ще 2 роки їздив, дрова тягав. Да. Йому б газу. Посезонна робота тепер у нього тільки. Оце те, що колись возив. Такі дрова з болота. Ну добре тоді. До завтра. Може, завтра зазніму. І це теж техніка. Що тут у нього? А ну. Після зими. Що воно там, не пойму. О, тут пакети якісь. А, це камера була. Ага. Це я колесо робив. Накидав собі. А ну. Маса. Він був заряджений, я заряджав на зиму. О, працює. А ну, газу. Все працює. Орки луплять. Ай. Так і живем на прикордонні. Добре тоді. До завтра.